Вітаю справжніх українців. Тяжкі випробування випали на нашу долю. Але я щасливий, що живу саме зараз та маю можливість приймати активну участь в виборюванні свободи для нашої країни. Україна на протязі декількох віків боролася за свою свободу, і саме зараз вирішується судьба нашої країни. Ось. Свобода дуже дорого коштує, тому за неї треба платити. На жаль, нам, добровольцям ДФТГ, вже третій місяць не виплачують соціальну виплату у розмірі 8 тисяч гривень, а ми все рівно продовжуємо виконувати свої обов'язки по захисту рідного міста. Ось. Все буде Україна. Слава Богу! Слава героям України! Ганьба боягузам, мародерам та зрадникам. І разом ми обов'язково переможемо.